Отже, ґрунт замерз, насіння ми вже вибрали. А як же виглядає сам процес посіву? Усе надзвичайно просто. Вам знадобиться відро з насінням і, звісно, ваші руки. Ця техніка називається посів розкиданням. Ви просто берете жменю насіння і рівномірно розкидаєте його по поверхні грядки. При цьому намагайтеся, щоб вони лягали не дуже густо, але й без великих прогалин. Норма висіву для підзимового посіву зазвичай збільшується відсотків на 20-30, якщо порівнювати з осіннім. Навіщо? Це наша страховка. Ми свідомо враховуємо, що частину насіння можуть скльовати птахи, або вони з якихось причин просто не зійдуть. Краще нехай навесні зійде трохи густіше, аніж з прогалинами. Для озимого жита чи пшениці це приблизно 2-2,5 кілограми на сотку, а для гірчиці близько 400-500 грамів на сотку. Намагайтеся робити це у безвітряну погоду, щоб насіння лягало саме туди, куди ви його кидаєте, а не летіло до сусіда на ділянку. Увесь процес на стандартні 6 соток займе у вас не більше, ніж півгодини. Коли насіння вже розкидане по мерзлій землі, виникає цілком логічне питання: а чи варто його чимось прикривати? Тут думки садівників зазвичай різняться. Дехто радить трішки присипати посіви тонким шаром торфу, компосту чи просто сухої землі, яку заготували заздалегідь. Це може додатково захистити насіння від птахів та вивітрювання, але насправді це не є обов'язковим. Найкращим же укриттям для вашого насіння стане сніг. Якщо після посіву випаде сніг, він надійно вкриє насінини, захистить їх від морозу та птахів. А навесні, під час танення, сніг забезпечить їх необхідною вологою і допоможе їм краще зчепитися з ґрунтом. Якщо ж снігу у вашому регіоні взимку обмаль, то легке мульчування може бути виправданим. Якщо ж ви мешкаєте у сніжному краї, то можна сміливо залишити все як є. Природа сама про все подбає. Не варто намагатися загортати насіння граблями в мерзлу землю. Ви, скоріш за все, просто згорнете його вкупи, порушивши рівномірність посіву. А тепер давайте детально поговоримо про користь, яку ми отримуємо від цієї, на перший погляд, простої дії. Перше і, мабуть, найголовніше – це значне покращення структури ґрунту.
Уявіть собі щільний злежаний за сезон глинистий ґрунт. Навесні його важко копати. Він погано пропускає воду та повітря. Корені сидератів, особливо потужна коренева система жита, діють як справжній біологічний плуг. Вони проникають глибоко, розсуваючи частинки ґрунту, створюючи в ньому пори та канали. Коли навесні ви зріжете зелену масу, а коріння залишиться в землі перегнивати, ця пориста структура зберігається. Ґрунт стає пухким, грудкуватим, справді живим, він починає дихати. Значно покращується його вологоємність та повітропроникність. Навіть якщо у вас піщаний ґрунт, який не тримає вологу, сидерати стануть у пригоді. Їхня органіка, що розкладається, склеює частинки піску, роблячи ґрунт більш структурованим та здатним утримувати воду. Це фундаментальна робота для покращення здоров'я вашого городу, цінність якої справді важко переоцінити. Друга величезна перевага, яку ми отримуємо, це ефективна боротьба з бур'янами. Бур'яни – це вічний головний біль будь-якого городника. Вони першими з'являються навесні, забирають у культурних рослин світло, воду та поживні речовини. Постійне прополювання забирає безліч сил і часу. Сидерати, посіяні під зиму, дають нам стратегічну перевагу в цій боротьбі. Вони сходять дуже рано, ще до того, як більшість бур'янів встигне прокинутися. Швидко нарощуючи зелену масу, вони створюють щільний зелений килим, який просто не дає бур'янам світла для росту. Вони буквально душать їх у зародку. Крім того, як ми вже згадували, деякі сидерати, наприклад, жито, виділяють у ґрунт алелопатичні речовини, які активно пригнічують проростання насіння інших рослин. У результаті, до моменту висаджування основної культури, ваша грядка буде практично чистою від бур'янів. Ви заощаджуєте величезну кількість часу та сил на прополюванні у найбільш напружений весняний період. Третій важливий аспект – це, звісно, збереження і накопичення поживних речовин у ґрунті. Протягом осені та зими з ґрунту, що залишається незахищеним, активно вимиваються та вивітрюються цінні поживні елементи. Дощі та талі води просто змивають цінний азот, калій та інші мікроелементи глибоко в ґрунт. Там вони стають недоступними для коренів більшості культур. А от сидерати, що ростуть, своїм корінням захоплюють ці втікаючі поживні речовини. Вони накопичують їх у своїй зеленій масі та кореневій системі. Вони діють як губка, буквально вбираючи в себе все найцінніше.
Навесні, коли ви переорете чи загорнете цю зелену масу в ґрунт, усі ці накопичені елементи повернуться у верхній родючий шар, причому у легкодоступній для рослин органічній формі. Таким чином, ви не просто не втрачаєте родючість за зиму, ви її примножуєте. Це, по суті, такий собі зелений банк, куди ви робите свій вклад восени, аби навесні та влітку отримати щедрі дивіденди, здорові рослини та, звісно ж, багатий урожай. Звичайно, було б несправедливо говорити лише про переваги. Метод підзимового посіву має і свої недоліки, а точніше ризики. Один із головних – це нестабільна зима з частими відлигами. Уявіть ситуацію. У грудні ви все зробили правильно, посіяли насіння по мерзлій землі, а вже в січні раптом настала аномальна відлига, що тривала 2 тижні з плюсовою температурою та дощами. Насіння, особливо таке чутливе, як гірчиця, може сприйняти це як прихід весни і почати проростати. А потім у лютому вдаряє мороз мінус 20. Ніжні, щойно проклюнуті паростки, звісно, просто загинуть. У цьому випадку вся ваша праця піде нанівець. На жаль, передбачити погоду на 3 місяці наперед неможливо. Цей ризик особливо високий у південних регіонах із нестійкими зимами. У центральних та північних регіонах, де зима зазвичай стабільно холодна, цей ризик значно менший. Тому, приймаючи рішення про підзимовий посів, завжди зважайте на кліматичні особливості вашого регіону. Ще одна можлива проблема – це наші пернаті друзі. Птахи, особливо в голодний зимовий час, будуть дуже раді такому частуванню, як розсипане по поверхні насіння. Якщо сніг довго не випадає після того, як ви посіяли, зграйка горобців чи синиць може відчутно прорідити ваші майбутні сходи. Звісно, вони не з'їдять усе, але шкоди можуть завдати чималої. Як із цим боротися? По-перше, як ми вже казали, найкраще укриття – це сніг. Спробуйте посіяти безпосередньо перед снігопадом. По-друге, може допомогти легке мульчування тонким шаром торфу або компосту. Це зробить насіння менш помітним. Деякі городники використовують старий дідівський спосіб: натягують над грядкою старі блискучі компакт-диски або стрічки з фольги на кілочках. Вітер колише їх, вони виблискують і відлякують птахів. Цей метод не дасть 100% гарантії, але може допомогти зберегти більшу частину посівного матеріалу, поки його не вкриє надійна снігова ковдра.
Нарешті прийшла весна. Ваші сидерати успішно перезимували і тепер тішать око справжнім смарагдовим килимом. Що ж робити далі? Це найвідповідальніший етап. Головне – не дати сидератам перерости і зацвісти. Якщо ви прогавите цей момент, їхні стебла стануть занадто жорсткими, і вони витягнуть із ґрунту надто багато вологи та поживних речовин. Ідеальний час для закладання сидератів у ґрунт – це коли зелена маса доросла до 15-25 сантиметрів. У цей час вона максимально ніжна, соковита і багата на поживні речовини. Існує два основних способи закладання. Перший – це перекопування. Ви просто перевертаєте пласт ґрунту разом із зеленою масою, використовуючи лопату. Другий, більш щадний для ґрунту – підрізати сидерати плоскорізом або сапою на глибині 5-7 см, а зелень залишити на поверхні в якості мульчі. Після закладання ґрунту потрібно дати час відпочити і перетравити органіку. Зазвичай на це йде від 2 до 4 тижнів. Тільки після цього можна висаджувати вашу основну культуру. Коли сидерати виконали свою місію і були загорнуті у ґрунт, земля перетворюється на справжнє свято для наступних культур. Вона стає пухкою, вологою, максимально насиченою органікою та азотом. То кого ж найкраще запросити на це багате застілля? Найкраще на таких грядках почуваються найбільш ненажерливі культури, ті, яким потрібно дуже багато поживних речовин для інтенсивного росту. Це в першу чергу всі представники сімейства пасльонових: томати, перці, баклажани та картопля. Вони будуть вам надзвичайно вдячні за таку ґрунтовну підготовку. Також чудово відгукнуться на сидерацію всі види капусти, кабачки, гарбузи та огірки. Вони зможуть повною мірою реалізувати свій потенціал і дати вам справді щедрий урожай. А ось для коренеплодів, таких як морква чи буряк, надто велика кількість свіжої органіки може бути несприятливою. Вони можуть почати гілляститися або роздвоюватися, тому під них краще готувати грядки іншими методами. Завжди плануйте сівозміну, обов'язково враховуючи, які саме сидерати і під які культури ви засіваєте.
Давайте уявимо ідеальний сценарій, щоб ви чітко побачили кінцевий результат. Уявіть кінець листопада, ви щойно зібрали останній урожай. Земля виглядає виснаженою і порожньою. І тут ви наважуєтеся на експеримент. У середині грудня, як тільки вдарять перші приморозки, ви виходите на ділянку і за якихось півгодини розкидаєте по грядках насіння озимого жита. Потім випадає сніг, і ви забуваєте про город аж до весни. У квітні, коли у сусідів на ділянках ще чорніє гола земля і тільки-но пробиваються перші бур'яни, ваші грядки вже вкриті густим зеленим килимом заввишки 10 сантиметрів. На початку травня, коли жито сягає 20 сантиметрів, ви легко підрізаєте його плоскорізом. Через 2 тижні ґрунт на вашій грядці стає схожим на чорний пух. Він пухкий, вологий і живий. Ви висаджуєте розсаду томатів, і вона приживається за лічені дні, рушаючи у ріст із неймовірною силою. Все літо ваші рослини здорові, сильні і майже не потребують прополювання. А восени ви збираєте врожай, якому заздрять усі сусіди. Ось це і є той результат, заради якого варто спробувати підзимовий посів. Отож, підіб'ємо підсумки. Підзимовий посів сидератів у грудні – це не якась там вигадка і не панацея. Це сучасний агротехнічний прийом, який, як і будь-який інший, має свої правила, ризики та величезні переваги. Це не просто працює, це може стати вашою секретною зброєю у боротьбі за родючість ґрунту та високий урожай. Якщо правильно вибрати культури, наприклад, озиме жито чи пшеницю, та дотриматися термінів сівби по мерзлій землі, ви отримуєте колосальну перевагу навесні. Тільки уявіть, поки ваші сусіди навесні тільки готуватимуть грядки, у вас уже буде живий зелений килим, який працює на ваш майбутній урожай. Ви буквально обганяєте саму природу на кілька тижнів, заощаджуючи час, сили і отримуючи здорову живу землю. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради. А тепер головне питання до вас. Чи ризикнете ви спробувати підзимовий посів у цьому грудні? Або, можливо, у вас уже є такий досвід. Поділіться своїми думками та історіями в коментарях унизу. Кахти.